Розділ сімнадцятий. Чоловік на ім'я Уве і кіт Липучка у сніговому заметі. Він мертвий? Із жахом питає Парване, підбігаючи так швидко, наскільки дозволяє її вагітний живіт. Зупиняється і заглядає в заглибину. Я не ветеринар, відповідає Уве, не те щоб непривітно, а просто для інформації. Він ніяк не второпає, звідкиля весь час з'являється ця жінка. Хіба вже не можна у власному садку тихо й спокійно постояти над діркою у формі кота в заметі? Ви повинні дістати його звідти, кричить Парване і лупить Уве рукавичкою по плечу. Уве сердиться і глибше засовує руки в кишені куртки. Йому ще й досі важкувато дихати. Нічого я не повинен, каже він. Господи, та що з вами таке? Я щось не дуже ладнаю з котами, заявляє Уве, вдавлюючи підбори у сніг. Та її погляд, коли вона обертається до нього, змушує його відійти від неї трохи далі. Може, він спить? Припускає Уве, заглядаючи в отвір, і додає. Буде відлига, вилізе. Коли повз нього знову пролітає рукавичка, він переконується, що правильно зробив, відійшовши подалі. Але далі Уве бачить, як Парване пірнає в замет. Через секунду вона з'являється, тримаючи у своїх тонких руках ту маленьку замерзлу істоту, схожу на чотири порції фруктового льоду, сяк-так загорнуті у подертий шарф. «Відчиніть двері!» – кричить Парване, вже справді втрачаючи терпіння. Уве глибше вдавлює в сніг підошви своїх черевиків. Із самого ранку сьогодні в нього не було жодного наміру впускати додому ані жінок, ані котів. І він хотів, щоб вона це чітко зрозуміла. Але Парване рішуче йде просто на нього, тримаючи в руках тварину. І тільки від швидкості його реакції залежить, пройде вона крізь нього чи повз нього. А коли вона починає розводитись про достойних людей, які щось їй там кажуть, то її годі витримати. Уве знову відчуває, що задихається, ледве втримується, щоб не схопитися за груди. Вона не зупиняється. Він поступається, вона проходить повз нього.
Маленький клубок у неї в руках, весь у бурульках, уперто викликає в пам'яті Уве цілий потік спогадів, перш ніж він встигає його зупинити. Спогадів про Ернеста, товстого, дурного, старого Ернеста, якого Соня так любила, що коли вона дивилася на нього, то аж чутно було, ніби в неї на серці ніжно подзвонюють срібні монетки. «Та відчиніть же двері!» – лементує Парване і так різко повертає голову на Уве, що ризикує отримати добрячу травму. Уве витягає з кишені ключі, неначе хтось інший керує його рукою. Йому важко усвідомити, що він, власне, робить. Одна його частина кричить «ні» у нього в голові, у той час як решта його тіла охоплена якимось підлітковим бунтом. «Дайте мені якісь ковдри!» – командує Парване і біжить через поріг, не роззуваючись. Уве зупиняється на хвилину, відхекується і трусить за нею далі. «Тут просто до біса холодно, увімкніть батареї!» Парване сипле словами, наче це щось саме собою зрозуміле. Нетерпляче жестикулює в бік Уве, вкладаючи кота на його диван. «Ніякі батареї тут ніхто не вмикатиме», – твердо заявляє Уве. Він зупиняється у дверях вітальні і думає, чи не вперіщить вона його знову рукавичкою, якщо він попросить хоча б підкласти під кота кілька газет. Коли Парване знову повертається до нього, Уве передумує. Він ще ніколи не бачив такої сердитої жінки. «У мене є ковдри на горі», – каже він нарешті, уникаючи її погляду і нібито неймовірно зацікавившись люстрою в коридорі. «Ну то несіть!» В Уве такий вигляд, наче він про себе повторює її слова манірним зневажливим тоном. Але він знімає черевики і перетинає вітальню на значній відстані від неї та її бойової рукавички. Усю дорогу нагору і униз сходами він бурмоче собі під ніс, що на цій чортовій вулиці до біса важко побути хоч трошки в тиші та спокої. На горі Уве зупиняється і кілька разів глибоко вдихає. Біль у грудях минає. Серце знову б'ється нормально. Таке з ним трапляється час від часу. Та це його не лякає. Воно завжди минає. І взагалі, це серце буде потрібне йому ще зовсім недовго, тож нема про що й турбуватися. Уве чує голоси у вітальні і не вірить власним вухам. Ці сусіди постійно заважають і не дають йому спокійно померти. Але якщо їм треба довести людину до божевілля і самогубства, то вони ні перед чим не зупиняться. Це вже точно.
Коли Уве спускається сходами з ковдрою в руках, посеред вітальні стоїть той дуже повний хлопець із сусіднього будинку і з цікавістю дивиться на кота і Парване. «Гей, привіт!» – каже він весело і махає Уве. На ньому сама лише футболка, хоча на дворі сніг. «Так, а як же?» – відповідає Уве, дивуючись про себе, що варто лише на хвилину відволіктися і забігти на другий поверх, як не щуєшся, а ти вже власник пансіонату «Нічліг і сніданок». «Я почув якісь крики і просто хотів переконатися, що тут усе гаразд», – жваво пояснює хлопець, знизуючи плечима так, що складки жиру в нього на спині зминають футболку глибокими зморшками. Парване хапає ковдру з рук Уве і закутує в неї кота. «Ви його так ніколи не зігрієте», – люб'язно каже хлопець. «Не заважайте», – гримає Уве, який хоч і не є експертом із розморожування котів, та все ж не збирається миритися з тим, що аби хто вривається в його дім і роздає команди про те, що та як тут має робитися. «Помовчте, Уве», – каже Парвана і благально дивиться на хлопця. «Що ж нам робити? Він крижаний». «Не затикайте мені рота», – бубонить Уве. «Він помре», – з притиском каже Парване. «Та чорта лисого помре, просто трохи замерз», – перебиває Уве, знову намагаючись узяти ситуацію під контроль. Вагітна іноземка прикладає вказівний палець до його губ, змушуючи замовкнути. Здається, що Уве роздратований цим настільки, що зараз закрутиться, як скажена дзига. Парване показує йому кота, який із фіолетового вже починає перетворюватися на білого. Помітивши це, Уве втрачає частку своєї впевненості. Він дивиться на Парване, а потім неохоче відступає і здається. Молодий товстий хлопець скидає футболку. «Та якого? Це вже просто... Що ти робиш?» – заїкається Уве. Його очі перебігають від Парване, що стоїть біля дивана, тримаючи кота, який розмерзається і з якого крапає вода просто на підлогу. До хлопця, котрий з оголеним торсом стоїть посеред вітальні, а його жир тремтить від грудей аж до колін, ніби він величезний пакет морозива, який спершу розтав, а потім його знову заморозили. «Ану, дайте його мені», – каже хлопець, наче так і треба, і простягає до Парване обидві руки, товсті, мов стовбури дерева. Парване передає йому кота, і він ховає його у своїх величезних обіймах, притискаючи до грудей, наче збирається зробити величезний рулет із котячою начинкою.
Між іншим, мене звуть Джиммі, звертається він до Парване і усміхається. А я Парване, відповідає Парване. Чудове ім'я, каже Джиммі. Дякую, воно означає метелик, усміхається Парване. Чудово, каже Джиммі. Ви роздушите того кота, зауважує Уве. О, дайте йому спокій, Уве, каже Джиммі. Я думаю, він би радше погодився достойно замерзнути, ніж щоб його задушили, кидає Уве, киваючи на мокрий клубок шерсті, затиснутий у хлопця в руках. Добродушне обличчя Джиммі розпливається в широченній усмішці. Охолоньте трохи, Уве. Можете говорити про нас, товстунів, що завгодно. Та коли йдеться про те, щоб поділитися зайвим теплом, у цьому ми найкращі. Парване нервово вдивляється в місце над пухким передпліччям і обережно доторкається долоною до котячого носа. Обличчя в неї проясняється. Він теплішає, вигукує жінка, тріумфально обертаючись до Уве. Уве киває. Він уже збирався сказати щось уїдливе, як раптом зніяковіло відчув, що йому полегшало від цієї новини. Уве намагається заглушити це відчуття, старанно перевіряючи справність пульта дистанційного управління. Не те, щоб він дуже переживав за цього кота, просто Соня була б щаслива, та й усе. Я нагрію трохи води, каже Парвана, і тієї ж миті ковзає вповз Уве і несподівано опиняється в нього на кухні, сіпаючи його кухонні шафи. Якого чорта? Бурмоче Уве, полишає пульт і кидається за нею. Коли він заходить туди, Парвана непорушно і трохи знічено стоїть посеред кухні з електрочайником у руці. У неї приголомшений вигляд, ніби вона тільки зараз починає розуміти, що сталося. Уперше Уве бачить, щоб ця жінка не знала, що сказати. В кухні все охайно й прибрано, але скрізь лежить пилюка. Тут пахне настояною кавою, у тріщини набилося бруду і скрізь лежать речі дружини Уве. На вікні її невеличкі прикраси, на кухонному столі її шпильки, на холодильнику папірці-стікери, де щось написано її рукою. По всій кухні повно ледь помітних слідів від коліс, ніби хтось тисячі разів їздив туди-сюди на велосипеді. Плита і кухонна стільниця значно нижчі, ніж звичайно. Наче кухня була призначена для дитини. Парвана дивиться на все це так, як дивляться всі, хто бачить це вперше. Уве вже звик. Після того нещасного випадку він сам перебудував кухню. Певна річ, Рада відмовилася допомогти.
У Парване такий вигляд, наче її громом прибило. Уве бере електрочайник із її витягнутих рук, уникаючи її погляду. Повільно наливає в нього води і вмикає. «Я не знала, Уве», – шепоче вона з каяттям. Уве нахиляється над низькою раковиною спиною до неї. Парване підходить до нього і легенько торкається кінчиками пальців його плеча. «Вибачте, Уве, справді. Мені не треба було вдиратися до вашої кухні, не спитавши дозволу». Уве відкашлюється і киває, не повертаючись. Він не знає, як довго вони так простояли. Її рука лишається м'яко лежати на його плечі. Він вирішує не відштовхувати її. Тишу порушує голос Джиммі. «У вас є що-небудь поїсти?» – гукає він із вітальні. Плече Уве висковзує з-під руки Парване. Він трусить головою, витирає обличчя тильним боком долоні і рушає до холодильника, не дивлячись на неї. Джиммі вдячно квокче, коли Уве виходить із кухні, простягає йому бутерброд із сосискою. Уве з трохи похмурим виглядом влаштовується за кілька метрів. «То як він?» – питає Уве, коротко кивнувши на кота в руках Джиммі. Вода вже рясно крапає на підлогу, і тваринка повільно, але впевнено відновлює свою форму і колір. «Здається, вже краще, так?» – усміхається Джиммі, ум'явши бутерброд за один укус. Уве кидає на нього скептичний погляд. Джиммі пітніє, наче шматок сала, який поклали на котел у сауні. Його очі сумнішають, коли він знову дивиться на Уве. «Знаєте, це було дуже погано з вашою дружиною, Уве. Я завжди її любив. Вона готувала, типу, найкращу хавку в місті». Уве дивиться на нього, і вперше за весь ранок у нього зовсім не сердитий вигляд. «Так, вона готувала дуже смачно», – погоджується він. Тоді підходить до вікна і, повернувшись спиною до кімнати, сіпає ручку, наче перевіряючи її. Поправляє гумову прокладку. Парване стоїть у дверях кухні, обійнявши руками свій живіт. «Він може побути тут, поки зовсім не розмерзнеться, а потім вам доведеться його забрати», каже Уве, киваючи на кота. Краєм ока він помічає, що Парване пильно на нього дивиться, наче через стіл у казино хоче вирахувати, які в нього карти на руках. Йому стає якось не по собі. «Боюся, що я не зможу», – відгукується Парване. «У дівчаток алергія», – додає вона.
Уве вловлює невеличку паузу перед словом «алергія». Він з підозрою розглядає її віддзеркалення у вікні, але не відповідає. Натомість розвертається до товстого хлопця. Тоді потурбуватися про нього доведеться тобі, каже він. Із Джиммі не тільки градом котиться піт, його шкіра вкривається плямами, а обличчя червоніє. Юнак приязно дивиться вниз на кота. Той уже потрошку починає ворушити обрубком свого хвоста і ховає мокрий ніс глибше в щедрі складки жиру на плечі хлопця. Не думаю, що це гарна ідея мені доглядати за котиком. Вибачте, друже, каже Джиммі і знизує плечима, а тоді починає тремтіти, так, що кіт ніби робить сальто, перекидаючись догори лапами. Джиммі простягає руки, у нього червона, наче обпечена шкіра. Я теж трохи алергік. Парване скрикує, підбігає до нього, забирає в нього кота і знову швиденько закутує його в ковдру. Нам треба їхати в лікарню, кричить вона. Мені заборонено заходити в лікарню, відповідає Уве машинально. Коли він дивиться в її бік, то бачить, що вона вже готова запустити в нього котом. Уве знову пускає голову і розпачливо стогне. Єдине, чого я хочу, це померти, думає він і натискає великими пальцями ніг на одну з дошок підлоги. Дошка трохи прогинається. Уве дивиться на Джиммі, дивиться на кота. Розглядає мокру підлогу, трясе головою в бік Парвани. Тоді нам треба взяти мою машину, бурмоче він. Потім знімає куртку з гачка і відчиняє вхідні двері. Через кілька секунд встромляє голову назад у коридор, утоплюється в Парване. Але я не підганятиму машину до будинку, бо це заборон... Вона перебиває його кількома словами на фарсі, яких Уве не розуміє. Проте вони здаються йому занадто драматичними. Парване щільніше закутує кота в ковдру і виходить повз Уве у сніг. Правило є правило, ви ж розумієте, каже Уве войовниче, ідучи за нею на парковку. Але вона не відповідає. Уве повертається і вказує на Джиммі. А ти вдягни джемпер, або нікуди не поїдеш у Саабі. Так і знай. Парване платить за парковку біля лікарні. Уве не влаштовує розбірок щодо цього.
Розділ вісімнадцятий. Чоловік, якого звали Уве, та кіт на ім'я Ернест. Річ не в тім, що Уве не любив саме цього кота. Просто він узагалі не дуже любив котів. Він завжди вважав, що їм не можна довіряти, особливо якщо вони, як у випадку з Ернестом, були великі, як мопеди. Тут і справді було важко визначити, чи то надзвичайно великий кіт, чи неймовірно малий лев. І не варто заводити дружбу з чимось, що може скористатися нагодою і зжерти тебе, поки ти спиш. Але Соня любила Ернеста так беззастережно, що Уве втримав при собі це своє цілком розсудливе спостереження. У нього вистачало глузду не говорити погано про те, що вона любила. Зрештою, Уве дуже добре розумів, що значило отримувати її любов, коли ніхто навколо не міг утямити, за що це йому така честь. Тому вони з Ернестом навчилися добре уживатися під час їхніх відвідин хатини в лісі, якщо не враховувати того, що Ернест одного разу вкусив Уве, коли Уве сів на його хвіст на одному з кухонних стільців. Або принаймні їм удавалося тримати дистанцію. Так само, як Уве тримав дистанцію з батьком Соні. І хоч Уве вважав, що цей кіт-липучка не має права сидіти на одному стільці, а свій хвіст розкладати на іншому, він заплющив на це очі. Заради Соні. Уве навчився ловити рибу. Упродовж двох осеней після їхнього першого візиту дах будинку вперше не протікав, а вантажівка заводилася з першим поворотом ключа. Певна річ, батько Соні відкрито не виказував своєї вдячності, та з іншого боку, він більше ніколи не виказував і свого занепокоєння тим, що Уве, мовляв, із міста. А це для батька Соні було чималим виявом прихильності. Минуло дві весни і два літа, а на третій рік в одному з прохолодних червневих ночей батько Соні помер. І Уве ніколи не бачив, щоб хтось так плакав, як плакала тоді Соня. Перші кілька днів вона майже не вставала з ліжка. Уве, який за своє життя не раз стикався зі смертю, тепер ніяк не міг розібратися у своїх почуттях. І, сидячи на кухні в лісовому будинку, він просто відштовхнув усе це від себе в якомусь сум'ятті. Із сільської церкви прийшов пастор обговорити деталі поховання. «Хороший чоловік», – коротко сказав пастор і вказав на одну з фотографій Соні з батьком на стіні у вітальні.
Уве кивнув. Він не знав, що йому на це сказати. Потім він вийшов на двір подивитися, чи не треба щось поправити на вантажівці. На четвертий день Соня встала з ліжка і заходилася прибирати в будинку з такою божевільною енергією, що Уве тримався від неї подалі, як розумні люди намагаються уникати торнадо, що насувається. Він блукав по подвір'ю, шукаючи, за що б взятися. Він перебудував сарай для дров, який завалився під час зимової бурі. За наступні кілька днів він заповнив його новими дровами. Скосив траву, пообрубував гілки, які з лісу нависали над будинком. Пізно ввечері шостого дня їм зателефонували з продуктового магазину. Усі, звичайно, казали, що то був нещасний випадок, але той, хто знав Ернеста, ніколи б не повірив, що він випадково вискочив перед машиною. Скорбота робить дивні речі з живими істотами. Тієї ночі Уве мчав з такою швидкістю, як ніколи в житті. Соня всю дорогу тримала велику голову Ернеста у своїх руках. Він ще дихав, коли вони дісталися до ветеринара, але його рани були надто серйозні, а втрата крові надто суттєва. Просидівши дві години біля нього в операційній, Соня поцілувала широкий котячий лоб і прошепотіла: «Прощавай, любий Ернесте». А потім з її рота злетіли слова, ніби загорнуті у невагомі хмаринки. І ти прощавай, мій любий батьку. І тоді кіт заплющив очі і помер. Коли Соня вийшла з приймальні, вона міцно притиснулася лобом до широких грудей Уве. Я відчуваю таку втрату, Уве, таку втрату, наче моє серце б'ється поза моїм тілом. Вони довго стояли в тиші, в обіймах одне одного. Нарешті вона підняла обличчя і даже серйозно подивилася йому в очі. «Тепер ти повинен любити мене вдвічі сильніше», – сказала вона. І тоді Уве збрехав їй удруге, і востаннє. Він це пообіцяв. Хоч і знав, що просто неможливо любити її ще сильніше, ніж він уже любив. Вони поховали Ернеста біля озера, де він ловив рибу з батьком Соні. Там був і пастор, щоб прочитати благословення. Після цього Уве завантажив Сааб, і вони поїхали назад вузенькими дорогами. Голова Соні лежала в нього на плечі. По дорозі Уве зупинився в першому ж маленькому містечку, яке лежало на їхньому шляху.
Соня домовилася про зустріч тут із кимось. Уве не знав із ким. Це була одна з його рис, яку Соня цінувала в ньому найбільше. І потім часто це згадувала. Вона не знала більше нікого, хто б міг годину просидіти в машині, не вимагаючи пояснень про те, чому йому так довго доводиться чекати або скільки часу це займе. Не можна було сказати, що Уве не нарікав, бо в наріканні він був майстер, особливо коли треба платити за парковку. Але він ніколи не питав, що вона робить, і завжди чекав на неї. Потім Соня нарешті вийшла і знову сіла всередину, зачинила дверцята, обережно їх притиснувши, бо саме так треба було їх зачиняти, щоб не наразитися на його вражений погляд, наче вона вдарила живу істоту, і ніжно взяла його за руку. «Я думаю, нам треба купити власний будинок», – м'яко сказала вона. «Навіщо?» – поцікавився Уве. «Я думаю, нашій дитині слід рости в будинку», – сказала Соня і обережно перемістила його руку на свій живіт. Уве мовчав дуже довго. Довго навіть за мірками Уве. Він уважно дивився на її живіт, наче чекав, що той підніме якийсь прапор. Потім випростався, повернув ручку настройки радіо на півоберта вперед і на півоберта назад, поправив бокові дзеркала і розважливо кивнув. Тоді нам треба купити маєток для Сааба.